Російська армія наступає на Маріуполь. Бій іде на східних околицях міста. Там чути постріли та лунають вибухи. У самому місті працівників деяких заводів і школярів відпускають додому. Біля Маріуполя зараз перебуває наш Григорій Жигалов. Грицю, вітаю. Розказуй, яка там зараз ситуація на цю хвилину. Тобі слово.
Соломія, добрий день. Ну, власне, ми зараз знаходимося на східному блокпосту. Це той блокпост, дорога з якого веде в Новоазовськ і Широкине. І саме там тривали бої, не на блокпосту, а там десь на відстані 10 кілометрів від міста. І зараз ви бачите кадри, які ми зняли приблизно півтори години тому. Було чути сильні постріли, сильні вибухи. Напередодні, от буквально там за годину до нашого приїзду, з'явилася інформація, що це така собі розвідка боєм і що сепаратисти разом із російською армією пішли в наступ, щоб перевірити, де знаходяться позиції українських військових. Ну і бої припинилися приблизно 40 хвилин тому. Також 20 хвилин тому сюди прибув губернатор Донецької області пан Тарута, який запевнив, що ситуація в самому місті, вона під контролем і що місто без бою не здадуть. Також найвищий ступінь бойової готовності в берегової охорони. Місто Маріуполь дуже ретельно, як кажуть силовики, будуть і вже охороняють з моря. І навіть така робота вже є дуже небезпечною, адже кілька днів тому от сепаратисти, чи то були російські військові, це достеменно невідомо, але вони вже підбили два українських катери берегової охорони. Таким чином показали свої можливості, що вони можуть таке робити, але військові, вони налаштовані рішуче, пряма мова.
Обстановка, конечно, сложная, которая, вы сами знаете, сложилась на данную ситуацию вокруг Мариуполя. Отряд несет службу также, скажем, в этих сложных условиях, но готов отстоять свою территорию, непосредственно честь страны.
В самому місті Маріуполь спостерігається переміщення техніки, військової техніки, і також було чутно, принаймні десь півтори години тому, а тут за блокпостом на відстані 10 кілометрів приблизно авіацію, однак яку саме українські чи російські літаки то були в небі, сказати важко. В соціальних мережах були повідомлення, що це працює саме українська авіація, однак підтвердження чекаємо. Зараз, знову ж таки, десь приблизно 40 хвилин тут вже достатньо спокійно, однак ситуація непередбачувана і бої можуть поновитися на підступах до Маріуполя будь-якої хвилини. Така ситуація. Соломія.
Дякую, Гришо. Григорій Жигалов працює в Маріуполі. Місто на поготові чекає штурму російською армією.